Кукурудза тридцять дев'ять сімдесят два, проходять жнива, комбайн «Вектор», урожайність за сто центнерів. Морозу вона не бачила, да? Ось покажу вам, як кукурудзка виглядає. З білих мішечків.
двісті літрів класу на кош.
Да, ну так, тут же ж і качани.
І, і сімдесят кілограмів амофосу. Вже макош.
А яка волога?
Е, на час сімнадцять, була б п'ятнадцять.
В общем, якби трохи раніше, можна було б змолотити її в базі.
Да, в базі. Ну, так вже нормально.
Оце, друзі, така кукурудзка. Технологія тут класична, оранка, культивація два рази, да?
А, двойна, да, культивація.
І на тому, на тому і все. Кукурудза бомбезна. Хто хоче замовити такий посівмат на двадцять двадцять шість, будь ласка, замовляйте. Ціни, прайс прикріпляю під відео. Звертайтеся, не пожалкуєте. Кукурудза варта уваги, так як ми її сіємо вже не перший рік і не тільки ми, достойна. Коротше, тринадцять тонн із гектару двадцять сім, да? Получилось. Це дуже хорошо.
Це скрізь вона там сіється. Саме хуже дев'ятого двадцять.
Продовжуємо оранку. Зараз гляну, яка глибина і яка якість. Оремо по діагоналі. Думаю, що таку масу він приорює непогано. А подекуди, може, який листочок і є, але то не проблема. Від слова зовсім. Глибини бачу достатньо. двадцять вісім він своїх держить. А що ще потрібно? Я думаю, що цього повністю достатньо для того, щоб отримати нормальний заряд вологи, якщо вона буде. Ну і по суті, сама по собі оранка отака, друзі. Працюємо поки що тільки велесом. Унлу ще навіть на трактор не чіпляли. Прийде його час, обов'язково вам покажемо в роботі. Значить, у класові в нас біда. Потік радіатор. Ми туди трохи доливаємо антифріза і все, і працюємо. Не дуже легенько слинить, але вже воно заливали. Була отака поділка, ну пару літрів треба буде долити. В общем, отакий момент. По гарантію міняти вже ніхто не буде, тому що гарантія пройшла. А зняти радіатор, зараз вести його кудись ремонтувати, зовсім не варіант, коли треба орати. В общем, так, отримали ми сходи нашої пшениці.
Д С В Артіст. Міндобриво у нас Еліксір Зорька, сто сімдесят кілограмів стартових, ну і двісті літрів касу весною, або двісті кілограмів селітри. Отак посіяла наша сівалка. Є певні моменти по якості е, самого посіву. Не дуже вийшло класно, бо земля пухка, сівалочка набирає швидкість і робить нагортання. Получається от таке. От бачите, тут вона зійшла раніше, бо мілкіше, а тут вона ще тільки-тільки витикається, бо тут чотири сантиметри. Оце такий момент. Висновок наступний. Або коткувати перед посівом, або максимально виміляти і ззаді пускати якийсь ципок, що-небудь, щоб його просто легесенько прикидало ґрунтом. Оті два сантиметри грають дуже велику роль в урожайності озимої пшениці. Ось тут вона посіяна на пару сантиметрів і дивіться, яка вона гарна. Уже вона ще трошки, тільки тепло буде, і вона піде кущиться і дасть гарний потенціал. А тут навіть вона ще не зійшла, ну подекуди витикається шильце, то який потенціал даної пшениці? Звичайно, поганий. Тобі ж в цьому році є така помилка. Надо або отут ми рушали, сівалка тільки рушила, землею не засипало рядок, все нормально, сходи отлічні, рівномірні, все як має бути. Тут трошки набрали швидкість, все, вже вона чуть-чуть загортає коліщатами. Просто колесо ось робить, отут продавлює, а сюди нагортає брустер такий. І все. І тут уже в нас плюс два-три сантиметри додаткової землі над зерном. І тоді виходить от така чепуха. Тобто, ну, по суті, як просів, але тут зерно лежить, воно просто на глибині. Гляньте, оце вам помилка, яку не можна допускати. Дивіться, бачите, а тут уже вам один, два, три, чотири, п'ять сантиметрів. Глибоко, глибоко і нехорошо. Нехорошо. Вона б уже була б зовсім інша. Так що, друзі, є моменти, які треба враховувати. Чим рівномірніше сходить культура, тим, звичайно, краще. Ось отакі сходи повинні бути в ідеалі. І навіть, і навіть краще. Ну та досвід є досвід, всі учаться на помилках. Минулого року такого не було. У нас якось ще ґрунт був сиріший. Змогли краще отримати сходи, рівномірніші. А в цьому році сіяли в пилюку. І відповідно є такий момент. Так що, друзі, заправляємо антифріз і печемо далі. Оранка продовжується. Я думаю, до сезону дощів ми встигнемо все оборати, чи навіть морозів. Буде порядок. Дякую за увагу.